Ви досі не розумієте, чому обираєте не тих, чому ваші бажання суперечать реальності. Відповідь захована у вашій натальній карті. Я можу не просто назвати ваш сценарій, а показати його в конкретних аспектах. Як визначається родовий сценарій стосунків? Давайте розберемо. Ми аналізуємо два головні світила, що відповідають за ваше емоційне життя та вибір партнера. Світило значення – це сонце, партнер, якого ви бажаєте бачити, і сценарій батька, якого лідера, якого чоловіка правильно хотіти. Місяць, партнер, якого ви потребуєте емоційно. Це сценарій мами, яка модель стосунків дає емоційну безпеку. Наприклад, місяць в Терезах, ваша душа шукає дипломатичного, гармонійного, романтичного партнера з внутрішньою та зовнішньою красою. Це цінності та потреби успадковані від маминого роду. Який же кармічний конфлікт, чому ви нещасливі? Проблеми починаються, коли ваші вимоги конфліктують або витягують вас у травму. Який же двійний джекпот, якщо сонце і місяць у гармонійних знаках, наприклад, обидва в Терезах? Ви маєте чітке розуміння себе та своїх потреб. Вам набагато легше вибрати партнера складність, якщо ж ви хочете партнера легкого і романтичного, місяць в Терезах, але водночас лідера і сексуального, сонце у Скорпіоні. Ви створюєте внутрішній розкол і притягуєте нестабільних людей. Яка ж травма роду? Місяць у аспекті з Плутоном. Це найважчий сценарій. Такий аспект може говорити про те, що мама пережила травму, зраду, сексуальне насилля або інші страшніші події. Наслідок, як у вас, це ваша ДНК вже закладена тривожність. Ви або соромитесь своїх партнерів, або вибираєте аб'юзерів, щоб знову перепрошити сценарій мами. Як же виграти свій джекпот? Комплексний розбір. Цю чітку картину, включаючи вибір партнера, карму роду та шляхи виходу, може дати тільки комплексний розбір натальної карти. Тільки коли ви виходите з цих сценаріїв і налагоджуєте здорові стосунки з собою, мамою, батьком на енергетичному рівні, ви виграєте тоді джекпот. Він вас знайде, або ви його зустрінете, тобто свого партнера. Слідкуйте, і ви отримаєте багато корисної інформації.